Арт-студія «Sketch» – це майданчик, де діти розкривають свої художні здібності, розвивають таланти та інтереси, впевненість та творчу індивідуальність, навчаються виражати свої почуття, думки та ідеї через мистецтво, відчувати радість та насолоду від творчого процесу. Гурток є платформою, де діти зустрічаються, спілкуються і отримують цінний досвід під керівництвом досвідченого педагога. Наталя Володимирівна Педченко сприяє розкриттю художнього потенціалу вихованців, надихає їх на творчість та експериментування, допомагає знайти свій художній стиль, відкривати нові горизонти в світі мистецтва та створювати власні унікальні шедеври. Талановиті, творчі та натхненні вихованці є невід'ємною частиною творчої родини арт-студії «Sketch». Діти взаємодіють між собою, надихаються одне одним, обмінюються ідеями та досвідом. Вони формуються як творча спільнота, де кожен внесок має значення, а взаємна підтримка та співпраця є основою успіху. У дружньому тандемі однодумців вихованці розкривають свій творчий потенціал, зростають та досягають великих результатів у світі образотворчого мистецтва. Взірцем студії є наші випускники, які на своєму творчому шляху мають великий арсенал нагород, здобутих своєю кропіткою та наполегливою працею. Ці нагороди стають не тільки їхнім особистим досягненням, але й частиною перемог і успіху студії в цілому. Тільки за останній навчальний рік вихованці, лауреати та переможці сімдесяти чотирьох міжнародних конкурсів та фестивалів, сорока дев'яти всеукраїнських, десяти обласних, чотирикратні володарі гран-прі. До дітей є чудовою відзнакою як для самого гуртка, так і для керівника та всіх його творчих вихованців.